Алло, шановні, вітаю вас, Анатолію, Медхантер. Всім привіт, складна гра. Я її навіть ще не запустив, я не знаю, наскільки вона складна, тож будемо розбиратися. Думаю, хоч тут крінжі про демократію не буде. Буде. Крінжа — це моє друге ім'я. Анатолію, ти ж. <laughs> Насправді я дуже люблю ці рофли з демократією. <laughs> Тож, що ж крінжа з демократією тут буде? Давай, Helldivers. Мав надію. Ну, sorry, sorry. На сьогодні моє ім'я руйнувач надії Анатолія. Так, зараз я її увімкну, я її виведу вам. І будемо дивитися. Сподіваюсь, вона не на full screen запуститься. Чув про демократію, це щось з майбутнього. Ну, це таке, це колись було десь там, на початках Древньої Греції, або не дуже на початках. Але так, клац, клац є таке. Зараз ще звуком зроблю. Хоп, хоп, має все працювати. Ой, я пропустив щось. А так, я думаю, да, загалом це щось утопічне майбутнє. Ну, от, власне, гра про майбутнє, про те саме утопічне майбутнє. Про код Древня Греція, оргії тоді має бути. Має. З жуками тільки.
Man, I can't believe we're actually gonna become Helldivers.
Чел, я не можу повірити, що ми правда хелдайвери. Так, щось там рекрути, ми прибуваємо
Liberating the galaxy,
визволяти галактику, топтати жуків.
Every kid's dream.
Мрія кожної дитини. Оргії жуками.
Good luck out there.
Гентай!
I'll see you on the front lines.
Побачимось на фронті. Чому не на фронті? <laughs> Так, use your map. Окей, вас тому. Ходім, блядь. Тут навіть музика, тут навіть звуки демократичні. Йой. Яке. Вау, яке управління незвичне керування. І в одну сторону <laughs> кайфувати будуть жуки, коротше. Ну, сподіваюсь, що вони дійсно кайфануть. Так. О, так, на shift у нас біг. Окей, press tab to view the map. Ага. Ух ти, яка тут мапа. Цікаво. Окей. Ага, за моїм писком не видно мапи. Ну, нічого, нічого. Я думаю, ми розберемося. Я потім буду рухати цей камеру, куди там треба.
Welcome to Helldiver Training. Your instructor is waiting for you up ahead.
Helldiver Training, окей.
Please proceed.
Окей, йдемо до нашого інструктора, котрий чекає на нас попереду. Нічого там цікавого все одно нема.
I'm General Brasch, Super Earth's oldest and most grizzled war hero, and I'm not easy to impress.
Ну, я не пробував, я хочу спробувати, тим більш мені її подарили, так що чому би ні. Привіт, Лактозана, привіт.
Helldiver training is the toughest test in the galaxy, but I can tell that doesn't scare you.
Це про мапу. А, поняв.
Impressive. Now, enough jib-jab. The upcoming obstacles will take everything your exceptional physique can muster.
Ага.
This is it. The real deal.
Полоса перешкод.
Get to it, soldier.
Well, окей. Ну і що ви мені розкажете? Press C to crouch. Окей. Hold space. Hold space. О, sprint. Ага. Тобто, а ну дай спробуємо. Спринт. Клац. Нормально. А чо голос жіночий? Чи мені здалося? Будемо грати за жіночку, котрий буде хентай з жуками. Well. Спринт одразу.
In all my years, I've never witnessed such acrobatic perfection.
Що ви тут поширюєте? Поки що крінжу про демократію, а далі побачимо.
I think you're ready for our highly realistic battlefield simulator.
Привіт, Галаксинаріуме, радий бачити. Що ви, як ви, Сарнойні?
That's right, the real deal.
Як ваші справи? Як ваш день? Press Alt to dive into prone. H! Ага. Ви що, блядь? А можна не надо? Що я вам зробив? Яке погане зло я вам зробив?
Impeccable. Like I always say, the best simulation is a real simulation. Now, activate the Battlefield Injury Simulator.
Battlefield Injury Simulator. Клас, мені вже подобається. Було попередження для астматиків? Не знаю. Не бачив. Не в курсі. А, лол. <laughs>
Your teeth, soldier.
Поняв, що це за симулятор.
Patch yourself up.
Press V to use the Stim on yourself. Клас.
There.
Freedom never sleeps. Дійсно ми за жіночку граємо. А чому?
You're about to encounter democracy's Recruit.
Ну ладно. Не те, щоб я проти. Час нести демократію ворогам, рекрут. Peacemaker. Миротворець.
The Terminid, the scourge of liberty. Arm yourself and show that bug the true meaning of
Я теж гарчать вмію. Паскуда жучина. І що? Pick up ammo. А. Tap R to reload your weapon. Окей. Makes sense. Hold to aim. Патрони бери. Взяв. Я стрімер не тупий. Глянь, пише hold to fire your weapon, а треба не hold, а клацать.
Close up that bug hole. Otherwise, they'll just keep coming.
Так, grenades. G to quickly throw the grenade.
Fire in the hole.
Промазав. А як нормально цілиться? Ага. Ну майже.
Fire in the hole.
Майже. А якщо я затисну? О, я затисну і можу цілитися.
Fire in the hole.
О. Десь я вже це чув. <laughs> Це мантра цього стріма. <laughs> No diving, caution. Окей.
That there is a super destroyer.
Control to open stratagem menu. Окей.
Yours to command. Use a stratagem now to take care of those bugs.
Та їх розстрілять можна.
Just make sure you take a few steps back.
Так, стратагема. Ага, у вас тоді стратагеми. Orbital Precision Strike. Право, право, вверх. Ти-ти-ти-ти-ти. Мені. А, hold to throw. Все, я поняв. У мене що, інтернет впав.
Work.
Так, зараз я підійду. Момент.